Велика корпорація – це завжди складний механізм прийняття рішень. І насправді тут більше притаманна дворівнева модель корпоративного управління. А ще якщо компанія виходить на ай пі о чи зацікавлена в додаткових інвестиціях, для інвесторів дуже важлива прозора модель корпоративного управління, всі рішення, які приймаються, на якому рівні, і цьому приділяється значна увага. Тому тут більш буде ефективна дворівнева модель корпоративного управління. Якщо це стартап, інноваційне підприємство, підприємство, яке активно розвивається та зміни на кожному кроці, звісно, однорівнева модель є найбільш ефективнішою.
Олена, привіт! Я дякую тобі, що ти знайшла час для нашого інтерв'ю. І я хочу сьогодні поговорити, чому українські компанії переходять на однорівневу систему управління.
По-перше, я хочу зазначити, що переходять вони тому, що в них є унікальна можливість. А можливість є тому, що в нас впроваджена дуже ефективна реформа корпоративного управління. І якщо це стартап, інноваційне підприємство, підприємство, яке активно розвивається та зміни на кожному кроці, звісно, однорівнева модель є найбільш ефективнішою. А другий фактор, який можемо розглядати, це безпосередньо, коли в підприємства була форма акціонерне товариство і по законодавству з нього вимагалося створення наглядової ради, то зараз у нас є унікальна можливість позбутися зайвої структури для маленьких та невеликих підприємств.
А які виклики можуть виникнути при переході на цю модель?
Взагалі-то, як будь-які зміни, можуть прийнятися з супротивом з боку персоналу, з боку деяких акціонерів, з боку того, як всередині компанії процеси мають бути перебудовані. Треба усвідомлювати, щоб процеси контролю ні в якому разі не були порушені.
Ти можеш назвати мені приклади компаній в Україні, які перейшли на цю модель?
Їх досить багато, і якщо я почну це говорити з тобою в прямому ефірі, вони нікому не будуть відомі. Але я хочу звернути увагу на один з найяскравіших прикладів запровадження однорівневої моделі. Нубілон – компанія, яка вирішила перейти на однорівневу модель, загально відома, і найняла якісних фахівців, тому що в компанії є усвідомлення, що якісна реформа корпоративного управління має створюватися руками професіоналів.
Добре, а які ж все ж таки має переваги ця однорівнева система управління?
Безліч переваг. По-перше, мобільність, швидкість прийняття рішень, гнучкість, адаптування к змінам. А саме головне, немає громоздкості структури там, де це не потрібно.
Добре, а чи може ця модель бути ефективною в великих корпораціях?
Теоретично може, але велика корпорація – це завжди складний механізм прийняття рішень.
І насправді тут більше притаманна дворівнева модель корпоративного управління. А ще якщо компанія виходить на ай пі о чи зацікавлена в додаткових інвестиціях, для інвесторів дуже важлива прозора модель корпоративного управління, всі рішення, які приймаються, на якому рівні, і цьому приділяється значна увага. Тому тут більш буде ефективна дворівнева модель корпоративного управління. Але всередині великих корпорацій та холдингів все рівно є маленькі підприємства. Так ось для них можна запроваджувати і однорівневу модель управління.
А на твою думку, в майбутньому ми можемо більш спостерігати переход на однорівневу систему управління?
Процес тільки почався завдяки нашій державі, що вона ухвалює ефективне рішення, такі як реформи в корпоративному секторі. Тому я вважаю, що це позитивний досвід, який тільки започатковується і буде розвиватися і подалі.
Олен, я дякую тобі за цю цікаву інформацію і за твою експертну думку, і я тебе чекаю наступного разу.
Дякую. До нових зустрічей.
До зустрічі!